Всім привіт! Сьогодні ми вам покажемо ексклюзивний електромобіль, який ми пригнали для нашого клієнта, Audi e-tron п'ятдесят п'ять в подвійному S-Line пакеті.
Only tears I
По комплектації у нас максимальні фари матричні, котрі вирізають автомобіль, котрий поїде попереду вас або вам назустріч. Маємо омивачі фар, асистенти парковки триста шістдесят, камеру триста шістдесят три D, безключовий вхід, самі топові, самі нові зеркала. Зараз покажу, як світяться фари. Також у нас комфортний вхід, включили запалювання, кермо відразу опустилось. Так. Ось, ось так гарно і потужно світить матрична оптика. В даному автомобілі є два порти для зарядки. Ось показую о, самий потужний порт сі сі ес два. Можна зарядити дев'яносто п'ять кіловат за годину на швидкісній зарядній станції. Ось, і з другої сторони звичайна зарядка, яку можна використовувати в домашніх умовах від розетки двісті двадцять. Ось так от маємо дві зарядочки. Дальність поїздок даного автомобіля заявлено від виробника чотириста кілометрів. Особисто говорю з людьми, котрі мають такі автомобілі, кажуть, в принципі, якщо їздити з розумом, то триста вісімдесят кілометрів можна проїхати. Тому можна сказати, що дальність поїздок в даному автомобілі вже доволі солідна. Під капотом у нас два електродвигуна, один на передню, ось другий на задню, квадро. Під капотом у нас є електродвигун і ось така ніша з двома зарядними пристроями. Одна для двісті двадцять, а друга для трьохфазної. Подвійний S-Line. Зовнішній S-Line, що в нього входить? У нас видозмінений передній бампер, інша решітка радіатора, ну, типу радіатора, двадцять перші колеса. Позаду у нас динамічні поворотні сигнали, суцільний лайт-бар, також е, вставочка на бампері S-Line видозмінена, електропривід багажнику.
п'ятдесят п'ять квадро у нас індекс, це означає те, що батареєчка у нас дев'яносто п'ять кіловат і повний привід.
Yeah, she asked for something beautiful. She asked for.
Чотирьохзонний клімат-контроль, попереду дві зони та позаду. Обігрів сидінь, по асистентах у нас повний набір, тобто є все, що може бути, сигналізатор небезпечної дистанції, Audi Present, тобто автомобіль сам тормозить перед перешкодою або пішоходом, попередження про зміну смугу, тобто датчик мертвих зон, асистент руху перехрестям, асистент руху в екстрених ситуаціях, функція попереджання під час виходу. Тобто, якщо ви захочете вийти з автомобіля і в цей момент буде проїжджати велосипед, ви просто не зможете відкрити двері. І рекомендація про зупинку, тобто датчик втоми. Коли ви засинаєте за кермом, автомобіль про це вам повідомляє. Максимальна камера три D триста шістдесят. Є, ось так можна включити і, і подивитися на автомобіль. Правда, він сірий, а у нас білий. І ось так можна подивитись навкруги себе, свого автомобіля. Подвійний S-line. Ось такі S-line ковши, прошиті білою ниточкою в ромбік, алькантарові вставки на картах дверей, аудіосистема Bang Olufsen, подвійний склопакет, що говорить про те, що автомобіля преміальна, шумоізоляція, чорна стеля та панорамний дах. Панорамний дах має два, два режими на вибір. Можна відкрити повністю ось цю частинку. Та другий режим можливо ось так привідкрити для вентиляції салону автомобіля. У нас комплектація S-Line, шкіряне кермо, прошите білою ниточкою, є вставочка S-Line. Також це пелюстки перемикання передач, але в даному автомобілі це електромобіль, це вибір режиму рекуперації. Мультимедійне кермо, можна переключати музику, давати гучність більше-менше. Також з керма можна змінити анімацію на спідометрі автомобіля. Ергономічна центральна консоль автомобіля. Ось тут є під, два підстаканнички, дуже зручно розташовані, безпровідна зарядка для телефону чотирнадцятий Pro Max туди поміщається без проблем. Два ю ес бі порти, можна ставити ес ді карточку та сімку.
Прошита шкірою панель, шильдик e-tron, Ambient Light підсвітка, ось ось тут вона горить на картах дверей та по всій панелі автомобіля. Такий незвичайний селектор, ось тут він переключається, а ось тут прям можна триматись, схоже як <laughs> в літаках. На даному автомобілі незвичайні зеркала, камери, тобто є два види е- зеркал, є звичайні, до яких ми всі звикли, і ось такі камери. Трішки незвично, але думаю, що за цим майбутнє. Ось так це все гарно виглядає. Ось так виглядають ззаді ковши, двохзонний клімат-контроль з монітором позаду, два ю ес бі-порти, також прошиті білою ниточкою в ромбік. І панорама доходить до заднього ряду сидінь, тобто можна в неї вже дивитися.
You've been on my way since day one. I wait every day since I'm young. Yeah, the only thing I'm missing, only thing regretting is losing you. I'd rather be since day one. I did it all not to run.
Зараз зробимо легенький тест-драйв. Відразу хочу сказати про шумоізоляцію. Я взагалі не чую, що відбувається навкруги. В автомобіля преміальна пневмопідвіска з можливістю вибору режиму їзди. Також ми можемо її підняти, можемо пустити. Але в загальному працює вона ідеально. Ідеально, преміально. Ось так, напевно, правильніше всього буде сказати те, що вона працює преміально. Взагалі не відчувається. От ми зараз їдемо трішки не, по, не зовсім по рівній дорозі, і воно ось так мінімально відчувається. В ходу автомобіль ну, дуже м'який. От, я не знаю, словами це не передати. Не дивлячись на те, що це S-Line пакет, тут є максимальна підвіска пневмо, можна вибрати будь-який вибір режиму їзди, оффроуд, спорт, тобто під настрій. У нас ем, чотириста вісім кінських сил. Даний автомобіль розганяється від нуля до сотні за п'ять і вісім секунд.
Запас ходу у нас чотириста кілометрів. Також е- запас ходу від виробника сам автомобіль. В дійсності, е- говорив з власниками схожих автомобілів, в дійсності да, він проїжджає триста п'ятдесят — триста вісімдесят можна проїхати. От машина пролетіла. Е, я думаю, якби не було відкрита трішки панорама, її б взагалі не було чутно. Ну що там? Можна трошки нажати. Незвичайний крутний момент, шістсот там з чимось ньютон, не пам'ятаю скільки більш точно, уже сто двадцять. Тепер про основне. Рік, пробіг, ціну і стан даного автомобіля. Стан даного автомобіля ідеальний, без Д Т П, без підкрасів. дві тисячі двадцятого року випуску, сорок сім тисяч оригінального пробігу. Як я й казав, ціна даного автомобіля вийшла на десять тисяч дешевше, аніж сама низька ринкова ціна, тобто Audi e-tron п'ятдесят п'ять в подвійному S-Line пакеті Sportback коштувало нашому клієнту п'ятдесят тисяч доларів. Хто хоче бути в курсі самих гарячих пропозицій, підписуйтесь на наш телеграм-канал, Instagram. Вся інформація буде в описі під відео. Не забувайте ставити лайк та підписуватись на наш українськомовний YouTube канал. А ми поїхали віддавати автомобіль клієнту.
I won't let you go alone. I won't let you go alone.